За одну хвилину я поясню тобі одну з найскладніших тем Н М Т, на якій помиляються навіть відмінники. Це числівники. Найнахабніші з них сотні – це двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот. Чому вони найнахабніші? Вони мають закінчення не лише в кінці слова, а й усередині. Дивись, називний двісті – два закінчення і, і, і. Родовий нема скількох, двохсот, два закінчення, ох і нульове. Давальний скільком – двом стам, два закінчення, ом і ам. Знахідний шукаю скільки? двісті, як і в називному. Орудний скількома – двома стами, закінчення ма і ами, місцевий на скількох, на двох стах, два закінчення, ох і ах. Отож, це пов'язано із старослов'янськими формами. От і все. Складне правило за одну хвилину. Хочеш таблицю відмінювання всіх числівників, яку обожнюють мої учні? Напиши в коментах слово число, і я тобі її надішлю. Підписуйся, щоб не плутати українську і склади Н М Т якнайкраще.